А, то він там щось танцює, той синій. Зараз відхватить. Ну, Микита, бий його давай. Е, то все, Микита щас його замочить. Глянь, по техніці.
А ну,
При... Пристрілюється. Микита виграє вже, ні? Ну, типа, ярче, ярче все показує. Реально, ще би якесь пиво, шашличок. Так файно би дивилися.
не хватает пива и чипсов.
Вчора нормально шашликів наївся.
Да? Надо було мені привезти.
Тоже пиво все як має бути було. Треба би трохи щось покричав, мені здається, кринжово буде. <laughs> О! О! Знімай трохи, бо рука болить вже.
В червоному куті Микита Болілий, місто Київ, клуб «Надія», тренер Володимир Калюжний.
Тренер об'ясняє, як треба бити. Е. Нормально ця цепочка крутиться. О!
Я вже закумарилась, тримаю.
Ну, та видиш. Тримай, тримай. Це друг, тримай це і це як його.
Раунд?
Ну.
Добре.
А ну. Перестрілка на ножах. Опа. Диви, його тупо. Давай, Микита! О, боже. Давай уложи цього. Джебом. Джебом.
<laughs>
Скользко, скользко. Слизько.
Перевів.
Деколи російські слова вистрілюють на автоматі. О, хорош!
Лучше.
Він суддя з'їбисно.
Туда його.
О, файно. Давай, Микита! Торпедою. Ти правильно знімаєш?
Мені неправильно.
Все, добре.
Мінус бал червоному за прихват рукою ноги суперника.
О! Ти що? Суддя нагуляний. Диви, це синіший трохи мочить. Давай. Давай, Микита, хуяр його. Диви. Я думаю, він його в третьому щось розмотає.
На. Я вже закумарилась.
Познімаєш ще?
Та.
Давай я перерив познімаю, ти познімаєш цей.
Sometimes I give myself the creeps. Sometimes my mind plays tricks on me. It all keeps adding up. I think I'm
У синьому куті Олександр Пономаренко, бронзовий призер чемпіонату України дві тисячі двадцять третього року. Клуб «Отаман», тренер Антон Литвиненко.
Я знаю, щось треба хуярити на пол.
I went to a whore. He said my life's a bore. So quit my white and bring it
Останній третій раунд цього поєдинку.
Що, ти то знімаєш? Ну давай, прес.
Фінал у розділі К один, вагова категорія до сімдесяти п'яти кілограмів.
Ну. Ти що як пригає? Та, бля, жаль, що не, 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 не зарив цього синього. Диви, ні, синій щось трохи заряджений тип. Микита ще не роздуплився. Щас він підхватить його по-любому. Давай, гаси, гаси! Гаси його! О! Я би поплескав, дві руки зайняті. Давай, гаси його, Микита!
Фото з турніру додавайте на сторінку в інстаграм Ваку Київ.
Давайте. О. Опа! Давай, давай! Давай, пішла жара. Що ти, що ти Інгуліний розбороняє? Нас так собі собі називають.
А я читала.
Диви, диви, плюха. О, хорош! Давай! Мочи його, Микита! Єбать заруба.
А ну на, я хочу сторіс.
Диви, єбать вони рубляться.
Чекай.
Диви, нормально. Давай! Що, все? Це вже третій був? Пец. Ну ми... А що там ще і очко відняли Микиті фігово? Це більше ще буде? Чи що?
Ні.
А, ні, все.
Нагородження.
А, потримай, потримай.
А ну на, я хочу зняти цей.
А?
Отже, в цьому поєдинку рахунок два один перемагає кікбоксер
Потримай, я хочу зняти.
Ми... Давай.
червоного кута.
Є!
Микита Болілий, місто Київ, клуб «Надія».
Перемога! Хорош, хорош.
Дякуємо хлопцям за мужність, за характер, за те, що вони показали сьогодні. Попереду ще два поєдинки. А зараз ми запрошуємо до нагородження
Хорош.
заслуженого майстра спорту України, дворазового чемпіона світу, військовослужбовця чинного Романа Щербатюка.
Хорош. Прорекламував капу.